Вітаю, друзі! Ну що ж, серйозний удар, прямо вистріл собі в ногу зазнав Дональд Трамп. Дуже сильно зараз в нього проблеми з фермерами Сполучених Штатів Америки. І багато цих фермерів є республіканцями, є людьми, які підтримували Трампа і зараз дуже сильно зазнають повноцінних збитків. Ми сьогодні про це все повністю поговоримо та розберемо. А зараз, прямо зараз, прошу вас, підписуйтесь на канал, просто-напросто рекомендую, бо бачите, як все розгортається, скільки багато новин. І українцям не байдуже майбутнє України, а Дональд Трамп зараз стоїть, як то кажуть, досить так між всім, що відбувається з Україною. Тому надзвичайно важливо дізнаватися інформацію прямо з середини, що ж відбувається з Трампом та його надзвичайними друзями, колишніми фермерами. Напевно, треба розпочати це відео з того, що до приходу Дональда Трампа, і не то, що навіть до приходу Дональда Трампа, а до того, коли Дональд Трамп розпочав просто повноцінну тарифну війну проти всіх своїх друзів, проти всіх в загальному союзників, це спричинило величезний удар по економіці Сполучених Штатів Америки, тому що багато країн просто-напросто не могли більше продовжувати робити ніякий бізнес з Сполученими Штатами Америки. І я говорив про це неодноразово, що в різних таких політичних ходах найважливіше, що політики дуже так не зазнають удару, а саме прості громадяни тих країн, які створюють різні проблеми, зазнають цих ударів. І саме дуже гірко та боляче фермерам американським, що саме це пішло від Трампа, від людини, за яку вони проголосували, людину, яку вони фактично привели до влади, і людина, яка обіцяла просто горе і повно хорошого та стабільного заробітку, а все повністю перекрутилося. Нещодавно адміністрація Трампа запровадила 12 мільярдів доларів новий пакет допомоги американським фермерам. Ви просто вдумайтесь, а чому вони запропонували такий великий пакет, ви себе запитуєте? Ну, все дуже просто, бо неофіційно Дональд Трамп визнав, що тарифи спричинили дуже великі збитки для фермерів. І так як багато цих фермерів підтримують Трампа і підтримували Трампа і продовжують навіть підтримувати Трампа, Трамп хоче їм подякувати, віддячитись назад і підтримати їх назад, і показати їм сильне плече, сильну руку. І таким чином всі фермери, які приблизно будуть заробляти біля 900 тисяч доходу в рік, будуть мати додаткову допомогу завдяки цьому пакету. Але все не просто так, як ви думаєте. Все дуже набагато складніше, набагато важче. І багато з цих фермерів навіть виступили та сказали, що цей пакет абсолютно не допоможе, тому що економіка настільки зараз вдарена, і все, що відбувається на ринку з фермерами, тільки падає стрімко вниз. І це просто тимчасова допомога, підтримка, можна так сказати, як був коронавірус, людям там Виплачували додаткову допомогу ті, хто не могли працювати, але це не вирішило їхніх проблем на ціле життя. Це просто-напросто дало їм можливість протримати ще один рік чи два на ринку. А все дуже просто. Дуже багато сої йшло на китайський ринок. І зараз цими тарифами це все перекрилося майже повноцінно. І соя була вдарена дуже сильно, і експорт впав. Від того фермери просто-напросто собі можете уявити, як вони відчувають, який удар. По собі, по техніці. Багато з цих фермерів кредит мають техніку, багато фермерів мають і сім'ї, і худобу, все це треба годувати. Це страшно, коли ви потенційно заробляєте 2 мільйони, 3 мільйони в рік, і тут ваші доходи просто-напросто впадають 2 чи в 3 рази вниз. І ще цікаво, що 11 мільярдів доларів піде якраз на кукурудзу, на вирощування кукурудзи, сої, бавовни, а решту 1 мільйон піде на такі більш спеціальні різні специфічні такі, знаєте, можна сказати, урожай. І це дуже сильно вдарило по людях зараз. І Трамп знову ж таки в цій ситуації хоче вийти добре, щоб виглядало, що він піклується. Говорить про те, що все буде добре, і що ці 12 мільярдів доларів нібито йдуть від того, що він заробляє дуже багато від цих тарифів. І таким чином, розумієте, на даний момент хоче заспокоїти все, що відбувається, хоче зупинити, щоб цей баняк перестав кипіти, щоб вся вода з нього не википіла. І в той самий момент думає, що да, купить собі пару годин часу, пару днів, можливо, навіть півроку, може рік, або навіть до кінця свого терміну час, щоб просто-напросто не впасти повністю лицем в болото. Зараз ситуація, на жаль, прикра. Дуже прикра для Сполучених Штатів Америки, для Трампа навіть. І мені здається персонально, і багатьом експертам навіть, які пишуть про це, що Трамп просто-напросто сам бачить, що деякі його речі, які він робив і продовжує робити, не спрацювали. А зараз це все повернути, навіть якщо б він захотів, навіть якщо б він дійсно просто-напросто визнав, що він не правий, все повернув назад, все рівно удар був зроблений, тому що вже пройшли місяці. І місяці дуже швидко перетворюються в мільярди, мільярди доларів та удар по багатьох економіках. Великі компанії завжди зможуть дати собі раду, а оці всі менші, маленькі, особливо індивідуальні люди, вони найбільше страждають від цього всього. І це шкода, це прикро, що, знаєте, десь там є якийсь фермер, про якого ніхто дуже так і не чує, не знає, але він годував повно людей, і тепер він навіть себе не може прогодувати за всіх проблем, які відбуваються. Але от вам така, знаєте, інсайт такий середини про те, що відбувається, про те, що відбулося. Дуже цікаво за цим всім слідкувати, тому що в якомусь сенсі цього слова і багато чого стосується і Канаду, і Україну, і майбутній розвиток багатьох речей. Тому що може якраз Трамп зрозуміє, що його тарифи – це є дуже велика помилка, і відмовиться від них з Канадою і таким чином відновить стосунки з Канадою, і може якось почне рухатися в сторону України, а не проти в загальному України. Але це таке, друзі. Будемо бачити, як все буде розгортатися. Я надіюся, що це відео вийшло дуже цікаве, коротеньке, але інформативне і надзвичайно інформативне, бо нам треба зараз ділитися інформацією, яка дійсно відбувається в просторах. Особливо вам, українцям в Україні, це надзвичайно цікаво. Бажаю вам всім здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.